Це має значення – бігти від самотності чи бігти до мрій. Так само, як крізь терни до зірок іти. Наодинці чи з рідними тримати стрій.
Ми творимо для себе і тих, хто прийде після нас.
І кожен ваш крок, кожен жест і слова – це наші мрії, наші можливості і права.
Можливість зростати в родині, вдома і обирати, ким стати в цьому житті свідомо.
Робити кроки великі і сміливі.
І не боятися, що в чужих очах якісь не такі чи дивні.
Бути собою на загал та в сім'ї.
І мати можливість не дорослішати, а побути просто дітьми.
Це має значення, повір. Не завтра і не потім, а вже зараз. Тож кожен день тримаю у полі зору саме таке бачення, бо це має значення. Це має величезне значення.
Це має значення.
Україна для кожної дитини.
Це має величезне значення.